Доброго всім сонячного та мирного дня! Ми ведучі 121 групи Ковальчук Ілона та Снігур Максим. Хочемо, щоб ви більше дізнались про нашу групу як про дружній та талановитий колектив, який налічує 26 майбутніх фельдшерів, які впевнено крокують до своєї мрії. Хоч ми всі й дуже різні, але нас об'єднує одна мета – нести в цей світ добро, якого так не вистачає. Звичайно, нам хотілося б зустрітися в стінах нашого улюбленого коледжу. Надією в серцях. Ми сподіваємося, що в найближчому майбутньому так і станеться. А зараз презентація нашої групи.
Тиша дзвенить, наповнює нас змістом, най не болить, най буде серце чистим, ділять на два. Веселий сміх та сльози твої слова нам не по дорозі, бачиш на стіні. Листи вже не твої, але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад. Стежка від нас долиною під небо втрачено час, та певно вже не треба множить на два. Безсоння серед ночі твої слова. Я так не хочу, знаєш, у вісні хвилини наче дні, але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну.
Наш теплий листопад, наш шалений листопад.
Як раніше казали, пісня – душа народу. Це і справді так, тому сьогодні нашим першим номером буде пісня під назвою «Додому» у виконанні витонченої та дуже гарної дівчини Юлії Бервецької. На даний час ця пісня сильно характеризує стан тих людей, які знаходяться не на рідній землі, а змушені були покинути батьківщину через вимушені обставини.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми вночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. А знову світла ніч мене в калиші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялось, запам'ятали стіни, як дитина, ці писали імені навіки, а знову світла ніч без мене вже гуляла. А може, коли-небудь я вже не жалію за минулим, що летіло вдаль, неначе ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію. Я до тебе все прийду, п'яним уночі знайду, хай не будеш на виду, хай дорогу замете і з курсу не зб'є мене, бо де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я з закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Наступним номером буде танець у виконанні прекрасної та талановитої дівчинки Дудченко Дар'ї. Він відображає, що українська натура має великі здібності до творчості навіть у такі тяжкі моменти. Ми продовжуємо жити та танцювати, бачити прекрасне у всьому і милуватися всім.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою любили пироги вишневі і висіли разом, ми як вишні в небі. Чом ти так на мене схожа, моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Ми з тобою робили.
У нас в групі є студентка, яка є прикладом мужності, хоробрості та відваги – Морткова Олена. Вона вже зв'язала своє життя з медициною і впевнено крокує по цьому шляху. Сотням людей на Сході, Київщині та інших містах вона врятувала життя. Не дивлячись на всі ті події, які відбувалися в неї в житті, талант та творчість ніде не поділися. Деякий час просто не було змоги проявляти себе в цій сфері, але тепер вона знаходить час для здійснення своєї мрії навчитися грати на музичному інструменті. Тому представляємо вашій увазі гру на піаніно від учениці музичної школи студії «Грати легко» Гурткову Олену разом з підтримкою свого вчителя. І наостанок ми хотіли презентувати авторський вірш від старости 121-ї групи Снєгур Максима. Займаючи таку важливу та непросту посаду, він знаходить час для проявлення своєї творчості у вигляді сильних, змістовних віршів, які є символом стійкості та незламності нашої країни. Страшний ворог підкрався до нас поволі. Він показав свої страшні пазурі. Ця дата, 24 лютого, стала сторінкою нового життя. Бомблять усе – села, міста, цивільні об'єкти, домівки мирних людей, які ні в чому не винні. Чому саме ми, запитують люди, чому це життя стало тяжким? Позавчорашні нові події влучило в перший реактор ЗАЕС. Радіація поки в мірі нормальні, але це не кінець. Але це не кінець. Ірпінь, Буча, Гостомель – ці всі міста стали героями. Скоро все буде, вони відцвітуть. Наші герої – це наша надія. З ними Господь і ми разом з ними. Літають ракети та дрони шахіди. Запитують люди, що нам робити? Не панікуйте, все під контролем. Шахіди ми зб'ємо, клятий міст переб'ємо. Головне, майте віру, що все буде добре, бо перемога за нами. Слава Україні!
На цьому наш виступ доходить кінця. Всім дуже дякую за увагу. До нових зустрічей!